Ну що, Іванченко біля м'яча, але в позиції пробити і Авраменко. Можливо, під удар буде для Авраменко. Іванченко пробиває. Гол! Гол забиває Іванченко! Ну, от перший момент і супергол від Кривбасу, від стічки. Ну, так треба пробити. Ще намагатимуться гості усіма силами, усіма засобами виправити цю ситуацію, але Кривбас з м'ячем. Колодій, непоганий дриблінг, Колодій, 2-0! 2-0, Дар'я Колодій нарешті прорвала Кривбас. Іванченко на передача на Ковальову, 3-0! Гол!